Пласт відзначає сто років з часу заснування. Одна з найбільших українських скаутських організацій сьогодні діє в семи країнах світу та налічує більше десяти тисяч пластунів. Найчисельнішими є Львівська та Івано-Франківська організації. На Прикарпатті до ювілею відкрили навіть пам'ятник українському пластуну.
дванадцятого квітня рівно сто років тому на площі Львова складено першу пластову присягу. Через століття послідовники однієї з найбільших скаутських організацій України не зраджують традицій. На урочистому вічі наймолодші складають присягу, старші під барабанний дріб, гул гуцульських рогів та карпатських трембіт відкривають пам'ятник українському пластуну. Як кажуть ініціатори акції, такий пам'ятник єдиний у світі. Його присвятили українським пластунам, які не зреклись своєї присяги.
Вони е, дотримались слова бути вірним Богові Україні, і вони е, не зламали своїх присяг, полягли за українську державність або віддали своє здоров'я і, або чи сили.
Бронзову фігуру чотирнадцятирічного пластуна творив місцевий скульптор Володимир Довбенюк. Поруч жива копія пам'ятника. Денис Жарков відшукав стару скаутську форму, мандрівний наплічник та навіть птаха, який є символом пласту.
Є такий птах скоп. Власне, це він і є скоп. Е, в пласті розшифровується як сильно, красно, обережно, бистро. Абревіатура. Е, це гасло символізує те, яким має бути пластун та все, що він робить.
Серед вихованців пласту – музиканти, науковці, актори, депутати і навіть очільники області. Голова обласної ради Олександр Сич впевнений – майбутнє України за пластунами.
Я переконаний, що вихованець Пласту рано чи пізно стане президентом України, очолить український уряд, що вихованці пластуни будуть переважати в українській Верховній Раді. І, власне, коли вихованці пластуни, вихованці Пласту будуть переважати в цих органах на цих посадах, тоді вони ті шляхетні, благородні цінності, характеристики, які їм прививаються в Пласті, зможуть передати на весь стиль управління українською державою.
А поки на Прикарпатті налічується більше тисячі пластунів. Їхні обов'язки, як і сто років тому, залишились незмінні – служити Богові, Україні та допомагати ближньому.